Ще потрібно моніторити свої посіви. Зараз я знаходжуся на полі з ріпаком. Цей кусочок поля сіявся найперший. Тут вже є досить добрі сходи. І потрібно подивитися, чи немає шкідників і чи немає гусіні, яка їсть молоді листочки. Ось цей кусочок поля. Це поле воно досить велике, його близько 300 гектарів. Падалицю ріпаку тут приберемо, бо це кайловський ріпак. Падалиця традиційного ріпаку. І ось наші сходи. Два листочка пошкоджень. Ну, майже два. Це ще не повністю, можна рахувати як два листочка. Ось. Шкідників поки що немає. Кому цікаво посівний матеріал, хто ще не посіяв ріпак, також в нас вже можна бронювати озиму пшеницю таких сортів, як Реформ, Депот і Ротакс. Також засоби захисту, гербіциди, інсектициди, фунгіциди, мікродобриво, добриво. Ви це все можете придбати у нас на сайті InterAgrolab.info або за номером нижче під відео звернутися до менеджерів, вони вам підскажуть і підберуть те, що вам потрібно. Тож гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.